Програму представляє меблевий салон «Мозаїка».
Вітаю вас! Нині у період технічного розвитку людина все далі віддаляється від природи. І подекуди єдиним місцем, де можна втікти від реальності, залишається сад, у який ви при бажанні можете вкласти частинку своєї великої душі. І допоможе вам у цьому центр садівництва та рослинництва «Галсад», скориставшись послугами якого ви можете розбити перед своєю оселею справжній королівський сад з багаторічних рослин або неймовірної краси квітів. Завітавши сюди у цей прекрасний погожий день, неначе почуваєшся у саді, який описувала видатна письменниця Льюіс Керрол, починаючи свою дивовижну розповідь про мрійливу дівчинку Алісу, котра, як більшість творчих дітей, любила проводити свій час у саді серед прекрасних рослин та трав, які ви при бажанні можете також придбати у Галсаді, аби створити навколо своєї оселі справжню оазу, де і ваші діти зможуть розвивати власну фантазію та індивідуальність, перебуваючи на свіжому повітрі упродовж всього весняного та літнього дня. А обід під відкритим небом серед пахучих квітів залишить незабутні спогади про весну та літо. Тому Галсад не просто центр садівництва, а архітектор здорового стилю життя. Саме наявність саду в очах консервативних англійців є своєрідною візитною карткою родини. Кожен, хто побував у Туманному Альбіоні, переконає вас у цьому. Тобто наявність квітучого та охайного садку завжди охарактеризує вас як людину добру та господарську. І, до речі, не лише в очах англійців. Водночас і львів'яни багато у чому схожі з англійцями. Таке ж ставлення до сімейних традицій, до озеленення своїх ділянок. Тому при бажанні змінити повністю сад пропоную вам звернутися до Галсаду, аби скористатися послугами ландшафтного дизайнера, котрий дослухається до будь-яких ваших побажань і створить місце для відпочинку, чи то китайських імператорів з серцями для золотих рибок, чи то справжню країну чудес з викованими чудернацькими фігурами, або ж дотримається всіх традицій і відтворить сучасний парк для людей з нордичним характером. Повірте, перелік рослин у Галсаді, що вже готові до висадження, дозволять втілити будь-яку вашу мрію, навіть саму екзотичну. А якщо ви вирішили вперше випробувати себе у ролі садівника, тоді неодмінно скористайтесь пропозиціями від Галсаду і згодом отримайте ще більше задоволення від квітучого та пахучого буйства рослин, що були посіяні вашими руками. І тут знову величезну роль зіграє якість насіння та рослин, придбаних у Галсаді. А досвідчені працівники центру садівництва залюбки порадять вам всі потрібні земельні препарати та добрива. Словом, якщо ви новачок, тоді у Галсаді вас навчать, як з любов'ю ставитися до рослин. Упродовж всього часу існування саме Галсад є місцем номер один серед всіх садівників із досвідом. І не лише через досить вигідну та гнучку систему знижок, а й завдяки тому, що саме тут можна обрати будь-яку рослину, насіння або саджанці.
Зазначимо, що вже нині починається активна підготовка садів до весни, адже незабаром всі святкуватимуть світлий Великдень. Уявіть щастя дітей, котрі серед перших весняних квітів шукатимуть великоднього кролика чи нестимуть святити Пасху, прикрашену квітами з саду. А для містян, що ще не придбали будинок з ділянкою, тут у Галсаді пропонується безліч квітів та рослин, що можуть жити у ваших вазонках і піднімати настрій ароматом та красою, які можна сміливо купувати своїм дорогим людям. Не кажучи про можливість завітати до Галсаду з родиною, аби, прогулюючись серед різноманітних квітів, відчути чудодійну силу природи. Проте це лише незначна верхівка цього вічно зеленого весняного айсбергу, що має назву Галсад, діяльність якого не обмежується лише всім вище перечисленим. Тут ви можете замовити декорування екстер та інтер'єрів будь-яких приміщень, чи навіть незабутнє казкове оформлення різноманітних урочистостей. Всі пропозиції ви можете переглянути у каталозі або ж висловити дизайнерам своє бачення. Зазначу, що нині екологічний стан нашої блакитної планети багато у чому залежить від створення маленьких екосистем, які здатні не просто тішити око, а й брати участь у глобальних природних процесах. І, до речі, у Центрі садівництва і рослинництва це прекрасно розуміють, надаючи вам можливість формувати своє майбутнє власними руками.
Наші меблі – найкраще доповнення вашого інтер'єру. Меблевий салон «Мозаїка». Зробіть свій вибір, панове.